Мой один друг в селе. Каже, вот представь себе, нахрена они снесли памятник, поставили б свого Бендеру, обнял бы Ленина и жили б вместе.
С Лениным не по пути просто.
Вот ваш пример, вот тогда б мы жили вместе.
Это значит, мужик пидорасом обняв.
Бендера був за Україну.
А за яку он Україну?
Як ваше прізвище?
Бендера був за Україну.
Коваленко.
Коваленко.
У вас свої герої, у них свої.
Не Кузнєцов, Коваленко. Ви українець.
А я скажу, да.
І ви зустрічаєте тут руську освободительну армію збираєтесь?
В Україні можуть бути тільки українські герої.
Американську я зустрічаю.
Да.
У вас свої герої, у нас свої герої.
В Україні, не у нас, в Україні.
Я українець, я народився.
Ні, ти не українець.
Я народився.
Українці захищають Україну.
Вам паспорт
Де ти народився?
Зрозуміло чи ні?
Дніпропетровськ.
Порошенко защищает.
Я народився.
Українці захищають Україну.
Правильно. Хто б не прийшов до мене, чи американець, чи руський.
Радянський Союз, Советский Союз, пожалуйста.
Я коли я його приглашаю, це одне. А коли до мене приходить і нав'язує
Вопрос. Вопрос тебе.
Советский
свої
Вот
Союз,
думки, це
смотри,
водка
впадло вже,
Советский Союз стоял на чем?
4,12, блядь.
Бесплатное образование.
І ви зараз нав'язуєте мені.
Брехня,
Бесплатно.
Не було
брехня,
Да что брехня?
Не було.
брехня, брехня.
Ну ладно, расскажи, чему брехня?
Об'ясню, поясню, значить.
Пояснюй.
В тебе батьки відкіля родом?
В мене свої герої, я вчився по-іншому. Чому?
Батько с Белгородской области, мать с
Ну.
В мене мої батьки.
Беларуси. Вопрос.
А, тобто ти українець, да?
Це вперше.
А я украинец.
Це вперше. Я поважаю.
А знаешь, почему я украинец?
Хорошо, хорошо.
Знаєте за що?
А я тебе
Подожди,
Навіть я.
объясню.
підожди, я не закончив.
Так Білгородська область — це Україна.
Ось дивись. Це не головне.
Ну, це Україна.
Да нет, не в этом дело. Я тебе...
Підожди.
Ошибалися ви.
Вони з міста чи з села?
Села.
О, я тобі розповідаю про безплатне образування. Запам'ятай це назавжди. В колгоспі, де працював твій батько і матір, вони сосали отакий хер, зарплату не получали
Подождите, подождите.
А лучше жили,
на трудодні. На трудодні, блядь.
а лучше жили, чем ты сейчас.
На трудодні получали кілограм
А лучше жили, чем ты сейчас.
Их, блядь,
зерна, блядь.
А
А я не жил при...
вы знаете, как жили?
лучше жили. А ты лучше жили, а я хуже.
Ти бляха-муха.
Вы знаете,
А я
Бачиш як?
у меня
В колгоспі
лучше.
подруга есть,
працювали, може, вони були в тебе головою колгоспу, тоді жили краще.
Кто?
Вона каже, їй Сталіна поважаю.
Доярка.
О,
Я кажу,
И скотник.
о, о!
Еще вопрос.
Оце жили тільки на те, що вкрадуть у колгоспі. От тільки на те. Ні хіра не могли, ні грошей не було, блядь. Жили з огороду. Не помниш ти такого. Не помниш ти такого.
Я помню, что они...
Не помниш ти такого. Хорошо тобі було. А будували країну.
Надо начальника. Есть.